Опа, опа. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про самокат Xiaomi Mi Electric Scooter один S. Два роки я їм користуюся і зараз розповім про свій досвід використання. Поїхали! Отже, так як я готувався до цього відео заздалегідь, я зробив фотографію цього самокату і вирішив опублікувати в себе в Telegram-каналі і в YouTube спільноті, щоб ви задавали свої питання, що вам взагалі цікаво дізнатися про цей самокат вже після двох років використання. І ви дійсно позадавали декілька питань в YouTube спільноті, і було одне питання в Телеграмі, і зараз я на всі ці питання вам відповім. Починаємо. Отже, почнемо з Телеграму. Там було одне питання від Романа. Мені цікаво по колесах і мотору, скільки разів покришки змінював чи камери, скільки наїздив, чи роздовбались підшипники. Так, відповідаю, нічого взагалі на цьому самокаті не міняв, все як було. Купив його я на початку травня двадцять першого року тут в Україні, в інтернет-магазині. Це офіційна європейська версія, тобто нічого не міняв, ну, працює все нормально, нібито, як то кажуть, таких якихось претензій суттєвих немає. Працює, їздив по різним дорогам і навіть по поганим дорогам. Ну, по поганим не рекомендую їздити, тому що цей самокат, як то кажуть, не з потужними амортизаторами. Тут, як то кажуть, як такових амортизаторів то і немає, як на потужних самокатах. Тому, звичайно, будете відчувати всі ямки, і це не дуже приємно. Тим паче тут там вісім з половиною дюймові колеса, ну, якось не буде прям зручно. Що стосується по іншим моментам, ну, тобто, все нормально. Йдемо далі. П'ять запитань було ще в YouTube спільноті. І ось перше запитання: наскільки просіла батарея за даний період? Ну, дивіться, в минулому році я випускав відео після тринадцяти місяців використання. Ну, звичайно, зимою я їм не користувався, але, як то кажуть, після покупки минуло тринадцять місяців, і тоді було, що я проїздив на цьому самокаті на повному заряді десь приблизно двадцять два кілометри. Ну, в минулому році я важив сімдесят кілограмів, зараз сімдесят п'ять я важу. І тоді, якщо було двадцять два кілометри, то ось на днях я проїздив дев'ятнадцять кілометрів. Тобто на три кілометри десь менше, ну плюс-мінус там будемо рахувати два-три кілометри менше вже. Ну плюс вага п'ять кілограмів була, це також буде впливати, звичайно, на пробіг. Ну і так як Вже батарея просіла за цей рік, минув рік, як то кажуть, і, звичайно, ну, ось так ось. Хоч виробник заявляє, до тридцяти кілометрів він може проїхати на одному заряді, але в мене таких цифр і близько не було. Ну, тому що, скоріше за все, я завжди їжджу на спортивному режимі S до двадцяти п'яти кілометрів на годину і, як то кажуть, на такій максимальній швидкості і потужності двигуна ви не проїдете тридцять кілометрів. До речі, перші десь п'ятдесят відсотків заряду, ну, вони, як то кажуть, мотор їздить на максимальній потужності. Коли вже у вас близько п'ятдесят відсотків заряду залишається, то вже, вибачте, максимальна потужність мотору вже не буде, і тому в деяких випадках ви будете відчувати, що він поганенько вже розганяється, не так швиденько, і, можливо, в деяких випадках ви не зможете вижати швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину, якщо будете їхати по рівній дорозі. Чи, наприклад, вам вітер буде в лице. От я, наприклад, на днях їздив, у мене вітер був в лице, і там двадцять три кілометри у мене максимум було, то до двадцяти п'яти він не міг вижати, тому що вже двигун не так працює. Друге питання з YouTube спільноти: як працює передній амортизатор, бо мав Ninebot Segway E S два, пружина та пластикове покриття на колесі по плитці, це була жесть. Тарахкотіло так, що чули у сусідніх кварталах, хоча сам самокат був топ із додатковою батареєю. Ну, що можу тут сказати? Ну, нічого нібито не тарахкотить, все працює нормально. Такої проблеми я не помітив, якщо чесно. Чи, можливо, в мене просто таких ситуацій не було, але такої проблеми я не помітив. Третє питання по Ютубу. Як його залишити на вулиці так, щоб не вкрали? Ну, тут питання, звичайно, складне. Я навіть не знаю як, тому що як не крути, я завжди його носив з собою. Якщо в магазин йду, на пошту йду, да, звичайно, там тісненько було з самокатом таким, але спокійно заходив і ніхто мені нічого не казав, але було, звичайно, незручно. Ти його так от носиш, носиш, носиш. Ну, він дванадцять з половиною кілограм десь важить по документам. Ну, тобто я звик до цієї ваги, тобто я вже його ношу однією рукою спокійно. Ну, як то кажуть, як його прив'язати і щоб його не вкрали, тому що це дорога річ, як то кажуть, швиденько можуть встирити, ну, навіть я не знаю. Не, не пробував, тому що як тут не крути, я, навіть якщо ви як так ось зв'яжете, можливо, якісь умільці зможуть якось той шланг обрізати чи якось в, через дугу його, ну, не знаю. Тобто не рекомендував би я вам залишати самокат десь на вулиці без нагляду, чи вже з собою носіть, чи Вибачте, вже, як то кажуть, нехай хтось його придивиться. Ну, якось так. Четверте питання, що замінили на ньому за цей срок? Як я вже говорив, нічого не міняв. До речі, на, на початку, можна сказати, їзди, ну не на початку, влітку двадцять першого року я потрапив у аварію. Тут у мене трішки зчесалося, я вам покажу, але за цей термін я навіть нічого там не робив, просто фара, вона вийшла, як то кажуть, роздовбалася, я її зняв і якось так їжджу, але там треба зачистити трішки метал і покрасити краскою. Тут десь я собі записував як краска, але чомусь я її в себе в місті не знайшов, щоб, як то кажуть, все це зробити. Але, як то кажуть, нічого взагалі не міняв, прошивки не оновлював, тому що десь я читав, що краще не оновлювати, тому що може вийти не самокат, а кирпіч. Чи буде просто самокат, на якому ви будете його дійсно самі так катити, а не він <laughs> буде працювати за рахунок мотору. Ну і останнє питання. Який середній щоденний пробіг, який загальний пробіг, яка деградація батареї за цей час? Так, я вже казав, що я сімдесят п'ять кілограмів десь важу, я на ньому проїхав на повному заряді десь дев'ятнадцять кілометрів. Тобто в минулому році десь двадцять два кілометри проїжджав при вазі сімдесят кілограмів. А зараз вже десь дев'ятнадцять в мене вийшло. Навіть коли їздив, коли було дві людини, десь приблизно там сто тридцять кілограмів, тобто це на тридцять кілограмів більше, ніж самокат може брати на себе. Хоча, як то кажуть, я вже не раз їздив, що тут було більше ста тридцяти кілограмів. Самокат, звичайно, тягне, але йому важко. Йому важко. Але, звичайно, пробіг буде менше, тому що в минулому році я коли їздив, було п'ятнадцять кілометрів, коли я сам їздив двадцять два кілометри, а, вага ж, вага вже десь сто тридцять кілограмів, було п'ятнадцять кілометрів я проїжджав. Зараз, звичайно, буде менше. Я зараз не пробував, але зараз, звичайно, буде менше. Накатав я на цьому самокаті більше тисячі ста кілометрів. Багато чи це не багато за два роки, не знаю. На початку я на ньому їздив дуже багато, тому що за перші тринадцять місяців я дивився відео своє, там було шістсот шістнадцять кілометрів чи щось якось так у минулому році. Зараз більше тисячі ста. Тобто за останній рік, як бачите, я менше проїхав, ніж за перший рік. Якось так. Що стосується деградації акумулятору, то, звичайно, не, нема ніяк перевірити, яка ємність зараз залишилася від тої, яка була. Ну, як бачите, звичайно, за два роки акумулятор трішки деградував і, звичайно, як то кажуть, вже буде Пробіг вже менше. До речі, заряджається у мене самокат що раніше, що зараз за чотири години десь. Хоча по паспорту, по документам нібито пишеться десь близько шести годин. Ну, у мене за чотири години ось на днях заряджав повністю за чотири години до ста відсотків набігло. Якось так. І ось, до речі, нещодавно катався на іншому самокаті, брав на прокат, він називається Ninebot Max, якщо не помиляюся. Він, звичайно, більше, ніж цей, але схожі моделі, там до тридцяти кілометрів на годину можна їхати, більш потужний двигун, більші колеса, да і взагалі, якщо його порівнювати, він більший. І там, звичайно, більш такий самокат, такий драйвовий. Я на нього становлюсь, натискаю на газ, і він як погнав, ну, дуже швиденько до тридцятки розганяється. Ну, тут також нормально, але якщо порівнювати, то, звичайно, звичайно, більш потужний і більш такий драйвовий, але він важче, там його вже однією рукою дуже важко так тягати. Цей дванадцять з половиною кілограмів я вже звик тягати, але там більш важче такий самокат, ну і також нормальний. І ось, до речі, зараз хвилинка реклами.
Привіт, друзі! Сьогодні хочу порекомендувати від себе класний сервіс прокату електросамокатів в нашому місті Герой Чернігів. Отже, Samokatiki Che, так вони називаються, надають вам дуже класні та потужні електросамокати для вашого дозвілля. Модель Ninebot Max просто чудова. Я покатався пару годинок, і це було драйвово та класно. Максимальна швидкість до тридцяти кілометрів на годину, це круто, і цього точно вистачить для професійних користувачів сучасного електротранспорту. Запас ходу до шістдесяти п'яти кілометрів, потужність двигуна триста п'ятдесят ват. І він дійсно дуже швидко і драйвово розганяється до тридцяти кілометрів на годину. Отже, друзі, не баріться і відпочиньте собі з задоволенням на електросамокатах від сервісу прокату Samokatiki Che. Посилання в описі.
І на цьому в мене все. Гадаю, це відео для вас було корисним і ви щось знайдете з нього для себе. Але якщо щось не знайшли, якусь інформацію для себе, то задавайте свої питання в коментарях, і я з радістю на них відповім. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, тому що далі буде багато цікавого контенту. Постав вподобайку цьому відео та напиши свої думки в коментарях. І на телеграм-канали, звісно, також підпишись, там багато цікавого. І до нових зустрічей. Слава Україні! Ми переможемо!